Мільйон гривень на день. Саме стільки мають приносити столичному бюджету парковки.
Тут стоять нельзя.
Добре. Але заробляти на паркомісцях боксомеру чомусь не вдається.
Тут тоже нельзя.
Офіційно в казну від автовласників надходять лише чотири мільйони гривень на місяць. Добре, ось вам десять гривень, йдіть. Добре. Ось таким чином майже двадцять п'ять мільйонів щомісячно розчиняються у повітрі. Програма «Гроші» розбиралася, хто ж надихає корупцію на київських вулицях.
Краля гірша за прокурорську перевірку. Скандал із призначенням на посаду заступниці Київтранспарксервісу завсідниці нічних клубів привернув увагу до найкорумпованішої компанії столиці.
Я прийшов на посаду працювати відкрито, прозоро. У нас нічого, ми все відкриваємо.
Київтранспарксервіс – організація із назвою, схожою на скоромовку, завжди дратувала борців із тіньовими прибутками чиновників. Армія із сотень паркувальників щогодини збивають із водіїв гроші за право залишити машину на вулиці свого міста.
О, значить, вона дала мені на чай.
Скільки із цих грошей доходить до бюджету, не знає жоден столичний мер. Громадські активісти переконують, у паркувальників план щоденно п'ятсот гривень керівництву, решта твоє. Шокований власним фінансовим свавіллям Київтранспарксервіс пафосно почав програму «Паркомат», аби заборонити людям в жилетках брати в руки гроші.
Власник автомобіля має право відповісти паркувальнику, що він не м- не буде здійснювати оплату, оскільки майданчик не обладнаний паркувальним автоматом.
Але паркомати не в силах зупинити потоки чистої готівки. Нова спроба – не слухайтесь паркомата, вас чекає касовий апарат. Згідно нової постанови Кабміну, паркувальники мають право брати в руки водійські гроші тільки в обмін на касовий чек. Однак знову пшик: касовими апаратами озброїли хіба кожного третього. Парковочні мільйони продовжують шурувати повз облік і міський бюджет. Коли водій не вимагає чек або паркувальний талон, працівник комунального підприємства просто кладе кошти собі в кишеню. За нашими даними, в Київтранспарксервісі працюють близько пів тисячі паркувальників. Тож нескладно підрахувати, що за рік в кишенях керівництва комунального підприємства осідає щонайменше дев'яносто мільйонів гривень.
В лютому місяці вже була недоїмка, тобто ка пе «Київтранспортсервіс» не зміг заплатити е, із шести мільйонів, які були нараховані, він заплатив тільки п'ять мільйонів. Підприємство зараз оштрафовано на суму близько ста тисяч, а на середину літа, ну, очікуйте банкрутства ка пе «Київтранспортсервіс».
Та міська влада продовжує лише грозити вуличній корупції.
Нам необходимо вскрыть коррупционные схемы и теневые потоки.
Та парковочним чиновникам десятків мільйонів уже замало, тож вони придумали нову, масштабнішу схему – заробити на багаторівневих паркінгах. Під багатоповерхові парковки європейського зразка столична влада виділила ледь не останні шматки землі навколо самісінького центру Києва. Вартість таких ділянок важко переоцінити. Два роки тому ка ем де а провела так звані інвестиційні конкурси на будівництво багаторівневих паркінгів та відкритих стоянок. На десяти з тринадцяти майданчиках перемогла одна й та ж фірма «Делюкс», яка, як не дивно, не має жодного відношення ані до будівництва, ані до парковок. Юристи твердять, на ці діамантові київські землі конкурсу як такого не було. Продавцям бензину фірмі «Делюкс» землі на майже чотири мільйони доларів просто подарували.
Відповідно до укладених трьохсторонніх інвестиційних угод, де замовником, зацікавленою стороною виступає комунальне підприємство «Київтранспарксервіс», без будь-яких конкурентних засад зазначені земельні ділянки переходять повністю сто відсотків до власності зазначених інвесторів.
Читаючи угоди про передачу київських земель, важко стримати здивування. Виявляється, фірма «Делюкс» може будувати не тільки парковки, а будь-що із парковкою. Тож не дивуйтеся, якщо замість багаторівневих автостаєн тут з'явиться новий готель чи торгівельний центр. Щоб ви не сумнівалися, замовником будівництва тепер уже невідомо чого виступає наш знайомий «Київтранспарксервіс». Що саме будуватимуть інвестори на отриманих земельних ділянках, ми вирішили дізнатися у нового власника десяти майданчиків фірми «Делюкс». Та персонал компанії навіть не зразу розуміє, про що йде мова і на кого вони працюють.
Доброго дня, мені потрібен е, Сергій Степанович.
Здесь таких нету.
За цією адресою у цьому офісі зареєстровано товариство «Делюкс».
Не-не-не. Смотрите, Сергея Степановича нету, вы ему, ему что-то передать, может, куда-то ему перезвонить.
З ким я розмовляю, скажіть, будь ласка.
Говорю, менеджер я.
А менеджер чого? Якої фірми? Якого підприємства?
Делюкс.
«Делюкс». А ви ж сказали, що тут такого немає.
Есть, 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 есть.
Очевидно, що фірмі «Делюкс» є що приховувати. Чому комунальне підприємство віддає землю сумнівній компанії, ми хотіли запитати у керівника «Київтранспарксервісу» Володимира Першина.
В четвер ввечері пан Першин передзвонив сам і пообіцяв у п'ятницю під час особистої зустрічі відповісти на всі наші питання. Та вже наступного дня, дізнавшись, що ним цікавиться програма «Гроші», перестав відповідати на дзвінки і перекинув нас на свою помічницю.
Сейчас мы отправим вам ответ, и он будет в письменном виде.
Та у листі від ка пе жодної відповіді на наші питання, лише повідомлення про те, що поспілкуватись з журналістами Володимир Першин був готовий вчора. Тож ми відправились до Київтранспарксервісу шукати керівника на робочому місці. Поява журналістів пана Першина не дивує. Від оборудок із столичною землею чиновник відхрещується, посилаючись на недосконале законодавство.
Наприклад, якщо ділянка передана і там нічого не відбувається протягом певного часу, то скажіть, будь ласка, м, чи я маю право піти до суду як е, компанія, яка стала замовником не з конкурсу? Я думаю, що маю право. А якщо там завтра буде будівництво відбуватися на цій ділянці, які я маю претензії?
Програма «Гроші» оголошує полювання на справжні проекти десятка об'єктів, які збираються будувати на місці багаторівневих парковок.